Отже, зараз ми покажемо, як в'язати вузол без проблемного розв'язування.
Буксировочний вузол
Коментуй.
Так, тобто нам потрібно зробити декілька перегинів, і щоб сам вузол не затягувався. Тобто, фактично, ми робимо, пропускаємо через петлю, обгинаємо через мотузку, нашу стропу, знову через петлю, знову через стропу, загинаємо. Якщо в нас довгий шнур і нам дозволяє, робимо ще декілька разів. А оцей от край, його можна будь-що з ним зробити. Тобто будь-який вузол, який ви знаєте. Все. Цей вузол не затягується. Тому що за рахунок багатьох перегинів стропи на петлі, вона працює чудово. І от ми тільки що проїхали, вона прекрасно розбирається. І цей вузол ось так само розкривається. Тобто його можна чисто для того, щоб вона не тіліпалася. Все, беріть, тому що беріть і користуйтеся, тому що в інтернеті багато дурниці такої, яка не працює. А це працює.